Всім привіт! У мене тут обновочка. Це Suzuki L T Z. Але воно без мотора. А що це означає? А це означає, що скоро це буде Suzuki L T E. В планах поставити сюди електричний двигун і зробити з нього потужну електричку. Ех, не знаю, наскільки цей проект затягнеться. Самому, напевно, цікаво, але зараз березень двадцять п'ятого і ми стартуємо. Всім привіт! Проект по електричній конверсії квадроцикла продовжується. Просувається він не надто швидко. Зараз уже серпень, п'яте серпня, але зате практично все вже скупив. На черзі ще тільки акумулятор. Зараз коротенько покажу. Я довго чекав порядку двох місяців на ось цю запчастину. Це звичайний Б М С, але він буде прошитий. Дякую Дімі, він це все мені зробив, поміг. Зразу вам покажу, що позамовляв. Ось такий екранчик. Я зараз підключати не буду, вже потім на квадрику покажу. На цей екран зробили спеціальну прошивку, яка буде показувати максимум інформації по всіх банках, по батареї, по температурі, по всіх налаштуваннях контролера. І для того, щоб це все гарно працювало і було прошите, прийшлось чуть-чуть почекати, поки це все зробиться і доставиться сюди з-за кордону. І тому це все затягнулося. Але все ж таки, екран є, Б М С до нього є. Це вже саме основне. Ось основний снаряд, який буде на квадрику. Це п'яти кіловатний двигун енкодерний. Він буде не на датчиках хола, а на енкодері. І знову ж таки, не знаю, бренд ось такий, якщо буде видно. Все стандартно. Три фази роз'єм. Двигун з редуктором, редукторний, такого ж самого вигляду, як у мене стоїть на моєму мотику. В принципі, може бути, е, можна буде замінити, але тільки це енкодер, а в мене хол. Тому якщо заміняти, то заміняти зі всім. Ну і плюс до нього фордрайвер.
Я багато розказувати не буду, показувати. Тобто це все воно стандартне. Фардрайвер ось такий, контролер з Bluetooth, з підключенням, стандартний фар. Якщо ви обзори, можна на нього глянути де-небудь, без водяного охолодження, звичайний воздушний фар. Хоча, до речі, про водяне охолодження я вже задумався. Фардрайвер сімдесят два шістсот вісімдесят, сімдесят два вольта, шістсот вісімдесят ампер. Так, і ще, ага, це контактори. Контакти до Б М С-ки, це піде вже в батарею всередину. І так як не завжди буду їздити на причеп, то ще набрав різних дрібниць. Повороти, стоп, це обов'язково має бути. Ключик і різних кнопочок, для того, щоб я міг переключати передачі програмно, щоб я міг включати задній хід програмно. Я взяв різних, подивлюся, як мені буде зручніше. Тут різного типу трійний, двійний, ось такі. Д С Д С на дванадцять вольт понижайка з батареї, щоб це все закомутувати, що використовує дванадцять вольт. І ось така ручка газу для квадроцикла. Детально це все не буду показувати. Все в комплекті. Залишається зараз це все монтувати в квадрик. Поки я це все буду монтувати, зразу паралельно замовляю батарею. З батареєю я не зможу сам робити. Але, мабуть, спочатку треба буде поставити двигун, щоб подивитися, скільки в рамі залишається місця, і тоді вже буду замовляти батарею. Все. Продовження буде. Постараюся настільки довго вже не затягувати, але роботи трошечки є, тому вільного часу дуже мало. Бачу, що цей проект вже зробився затяжний, але для вас він буде короткий. Все, до зустрічі.